Історія цеху багата на події та звершення. Його будували, як то кажуть, усім світом. Робочі працювали по 12 годин на добу. І за 2 роки був створений перший в СРСР цех з двома прошивними станами. Зараз ТПЦ-2 переживає друге народження. Компанія «Інтерпайп Ніко Тьюб» вкладає кошти в технічне оснащення та покращення побутових умов.
А если есть планы, значит, есть развитие, есть жизнь. И я горжусь тем, что нам с вами доверяют. Это огромные деньги на самом деле. И нам эти деньги доверяют.
Головне в цеху – це колектив. Саме люди творили його історію, виконували найскладніші завдання та з будь-яких ситуацій виходили з честю. Компанія «Інтерпайп Ніко Тьюб» пишається своїми трудовими кадрами.
Цех — это, конечно, не только стены, не только оборудование. Это прежде всего люди. И судьбу цеха создают, безусловно, люди. И я хотел бы сегодня просто поблагодарить всех тех, кто создавал этот стан, строил, осваивал, воспитывал будущее поколение, кто сегодня трудится во втором цехе и работает на этом легендарном стане, за их труд, за их преданность своему цеху.
На святі ветеранів та працівників цеху на честь ювілею нагородили матеріальними преміями та грамотами. А творчі колективи міста порадували заводчан хореографічними та вокальними номерами.